Друзі, усім привіт! Вітаю вас на товариському матчі. Але подивіться, яка в нас сьогодні солоденька вивіска. Міланський Інтер буде вдома приймати Манчестер Сіті. Містяни приїхали сьогодні в Італію. Ну що ж, давайте швиденько дивитися параметри. Все в нас тут добре, серія пенальті, як завжди, включена в нас у товариських матчах. Але м'яч на сьогоднішню гру, я думаю, що можна вибрати... Сьогодні зіграємо. А давайте буде сьогодні триплета. Такий м'яч, бачите, зелено-бірюзовий навіть такий колір, і білий, і сіренький. Тобто всі кольори м'яча. Чому би і ні? Ну що ж, і ми рухаємося з вами на Сан-Сіро. Або як, або як називають його вболівальники міланського Інтера, коли грають вдома свої матчі, це Джузеппе Міаца. Так. Що ж, і ми рухаємося на цей матч. Ну і так, пару слів про Інтер і про Ман-Сіті. Команди дуже серйозно підходять до цього сезону, хоча і Манчестер Сіті не провели жодних трансферів. Але команда Владислава Белеменка, я думаю, налаштована на цей сезон. Тим паче в нас він буде досить такий серйозний, витривалий. І тут ще питання, який саме в нас буде формат цього сезону. Це або формат спільної таблиці, як в Бундеслігі, Бундеслізі, точніше, грають команди. вісімнадцять, ну, у нас є вісімнадцять клубів. І, ну, тільки плану-, планувалося, що у нас буде саме одне коло. Бо два кола там виходить тридцять чотири тури. І це досить так складно, знаєте, це ми будемо дуже-дуже довго грати. Ну що ж, я переходжу до складів команд. Дякую режисерам, що вони вже нам показують склади. Я перейду до складу міланців. Почнемо з господарів, так. Самір Ханданович на воротах, троє центральних захисників. Сьогодні є двоє новачків у складі Інтера. Дієго Годін грає сьогодні в центрі захисту, справа грає Ян Вертонген. І сьогодні теж зліва ми побачимо ще одного новачка, Тобі Алдервейрелда, який теж приєднався команди з Тоттенгему. З одної команди прийшли ці гравці, але я думаю, що вони підсилять захист суттєво.
І далі йдемо до півзахисту. Зліва в півзахисті сьогодні грає Асенсіо, справа Алексіс Санчес. Троє центральних півзахисників зліва направо Барелла, Брозович і Артур. І в центрі нападу сьогодні грає двоє нападників. Лівіше грає Лоутаро Мартінес, правіше Ерлінг Голанд. Головний тренер команди Максим Ладейщиков. Схема на гру три три два два. Тобто схема без змін, просто сьогодні Максим пробує сьогодні своїх новачків, як вони зіграють в захисті. Ну і Дієго Годін досвідчений теж. Тобто, я думаю, що сьогодні не буде просто Ман-Сіті. Ну, я швиденько переходжу до складу містян. На ворота грає Едерсон, в захисті зліва Менді, справа Уолкер. Зараз поки момент був у Агуеро вже на одинадцятій хвилині. Яка була хороша подача. І бачимо, атаку розігнав Бернардо Сільва. Він взагалі був активний на протязі нашого минулого турніру. Що ж, переходжу далі до складу. Так, Стоунс грає сьогодні в центрі захисту разом з Ляпортом. В центрі півзахисту сьогодні грає Ілкай Гюндоган. Двоє атакуючих півзахисників. Лівіше розташовується Давід Сільва, правіше Кевін Де Брюйне. І в нападі сьогодні ми побачимо зліва Рахіма Стерлінга, справа Бернардо Сільва грає. І в центрі нападу Серхіо Кун Агуеро. Головний тренер Владислав Белеменко. Схема на гру чотири один два три. Кевін Де Брюйне, подача знов на вже від Кевіна на Агуеро. І яку передачу віддав, бачимо, Бернардо Сільва підключив Кевіна Де Брюйне. Поки що через фланги будуються атаки у, у Манчестера. Ну, в принципі, то зрозуміло, чому цим користуються містяни, бо схема в три центральні захисники сьогодні у Інтера. Вона була завжди ця схема. Зараз знову Агуеро пробиває, який сейв від Саміра Хандановича. Нагадаю, що головний тренер Максим Ладейщиков, це трансферне вікно, яке в нас вже було, пропонував двісті мільйонів за <laughs> Саміра Хандановича. Були пропозиції від Барселони, але цінник в двісті мільйонів, ну, нікого не задовільнив. Ось, ось так, бачите, треба торгуватися з усіма тренерами. То одразу треба робити за вищим цей цінник, да? Щоб взагалі не купили в тебе цього голкіпера. Ну, але який турнір він відстояв минулий? Це просто щось було нереальне. Усім рекомендую подивитися матчі, які в нас були минулі. І мої слова, вони підтвердяться. Бачимо, Кевін Де Брюйне зараз сфолив.
Махає він, що ні-ні-ні, я не фолив, але ну, всі це чудово бачили, що фол був. Брозович. Подача. Ерлінг Голланд. Санчес. Алексіс Санчес віддає на Брозовича, але Серхіо Кун Агуеро перехоплює. Щось не виходить у Інтера дійти вже до таких е- атакуючих дій. Поки що все атакують містяни. Рахім Стерлінг, Ілкай Гюндоган. Хорошу, наче віддав передачу на Менді, але вже зараз е, Інтер м'яч вибиває. Багато вболівальників сьогодні прийшло на стадіон, не дивлячись на те, що матч не має великого статусу, це всього лише перевірка складу, товариська гра. Але цінують вболівальники команду, не дивлячись на те, що Інтер в минулому турнірі не змогли вийти в плей-офф. Команда грала в різний футбол. Так, було багато і нульових, ну, скажімо так, ні, точніше, можна сказати, нічийних результатів було достатньо, так. То команда Максима Ладейщикова десь і грала, можливо, більше в такий захисний футбол. Натомість Манчестер Сіті, бувало, дивували. І зараз знову ці передачі назад від Інтера. Я взагалі не розумію, навіщо таке робити. Це ж можна м'яч просто в свої ворота закинути. І все на цьому. Треба Інтеру зібратися з думками. І зараз бачимо, знову Сіті атакують. Бернардо Сільва. Волкер. Бернардо Сільва віддає на Ілкаю Гюндогана. Гюндоган віддає на Серхіо Кун Агуеро. Серхіо Кун Агуеро пробиває знов Ханданович. Вже другий сейв такий робить, що хочеться згадувати його ім'я завжди. Ну, яка атака від містян? І дають бити захисники Інтера. Не встигають вони перекривати зони. Ну, поки що те, що ми бачимо в першому таймі з вами. Надіюсь, ця ситуація буде змінюватися. Де Брюйне зараз буде подавати кутовий. Подача! Але вибивають м'яч захисники міланців. Ерлінг Голланд, треба йти вперед. Асенсіо. Довгу передачу віддає на Алексіса Санчеза. Але не вдається атака. Алексіс Санчес, бачимо, він перемістився на інший фланг. Взагалі сьогодні грає праворуч. Зараз ми його бачимо і ліворуч. Він допомагає таке відчуття Асенсіо. Вже сорок друга хвилина, нуль нуль рахунок.
Барелла, Ерлінг Голанд, Брозовіч, яка передача! Але трошечки не вистачило Ерлін, Ерлінгу десь так е, пробігти вперед і зачепитися за цей м'яч. Але зараз буде вкидання за боковою і можливість є зараз для атаки. Вже кінець першого тайму. Вертонген віддає довгу передачу на Асенсіо. Асенсіо на Лоутаро Мартінеза. Брозовіч. Але зараз, ну, на жаль, не доходить діло до удару. Поки що у господарів. І нуль нуль перший тайм. Насичена гра. Особливо порадувала, от бачив навіть по статистиці, гра містян. Так, чотири удари, два ствір. Ну і основу цих ударів робив Серхіо Кун Агуеро. Ось це хочеться сказати. Йому давали бити по воротах. Знову ж таки, підвела реалізація нападника. Ну, але побачимо, як буде у другому таймі, чи зберуться з думками господарі, чи зможуть забити свої моменти вже Сіті. Це все, це все покаже другий тайм. Що ж, ось він розпочався. Якщо говорити по сезону, який команди провели в реальному футболі, Інтер, нагадаю, під керівництвом Сім, е, Сімеона Інзагі е, вийшли в фінал Ліги Чемпіонів, але знову ж таки не вдалося зараз. Поки говорив якраз про Інтер, і Бернардо Сільва вже створює момент. Давайте дивитися повтор цього епізоду. Яка передача від Рахіма Стерлінга. І головою вже пробивав, наче Бернардо міг забивати. Но він, я зараз пригадую з минулого турніру, два чи три м'ячі головою він точно забив. І тут міг теж реалізовувати. Ну і так, хотів договорити, Інтер виходив в фінал Ліги Чемпіонів в минулому сезоні. Але в фіналі, ну, зовсім гра не склалася з Пе Ес Же. Пе Ес Же просто рознесли в одні ворота міланців. І Сімоне Інзагі зараз, нагадаю, він перейшов в Аль-Хіляль. Зараз у Інтера змінився тренер, там зараз Крістіан Ківу, колишній гравець міланського Інтера, і знов Самір Ханданович, але атака продовжується. Рахім Стерлінг, передача на Кевіна Де Брюйне, але знов Ханданович. Сьогодні найкращий гравець вже матчу, це сто відсотків. Артур. Зараз Інтер буде будувати свою атаку, але поки все такими довгими передачами Інтер намагається пройти ці редути Ман-Сіті, але ось, ось тут діло не дійшло до удару.
Якщо говорити про Ман-Сіті, в сезоні команда Пепа Гвардіоли зайняла теж, ну, скажу вам, непоганий сезон провели в англійській прем'єр-лізі. Але, знову ж таки, якщо порівнювати, ну, як сезон провів Ліверпуль, який на повному ходу під керівництвом Арне Слота, команда взяла чемпіонство в першому ж його сезоні. Так, команда під керівництвом Юргена Клопа так не змогла зробити, але знаєте, що мені завжди подобалось саме в стилі гри від... Знову Самір Ханданович. І зараз відбудуться заміни у міланського Інтера. Якраз ми говорили за Ліверпуль. Ну, хочеться договорити, що дійсно під керівництвом Юргена Клопа команда теж показувала хороший футбол, атакуючи десь на характері. Це, це було помітно, не дивлячись на те, що команда, ну, не змогла виграти чемпіонство в Англії. Але, знову ж таки, хочеться тільки побажати успіхів Арне Слоту. І подивимося, як буде команда виступати вже далі у Лізі чемпіонів. Це якщо щодо Ліверпулю говорити. Але давайте повернемося до матчу. У нас відбудуться заміни. Їх буде три. Замість Годіна на полі ми побачимо Бастоні. Замість Лаутаро Мартінеза на поле вийде Лука Йовіч. І замість Алексіса Санчеза на правому фланці вийде Кандрева. Ось такі три заміни у міланського Інтера. Кевін Де Брюйне буде подавати кутовий. Подача. Але відбиваються гравці Інтеру. Зараз подивимось, чи освіжиться трошки атака. Лука Йовіч, можливо, дасть такого інтенсиву. Він виходив в матчах турніру теж на заміну. Не скажу, що погано, він старався, але не виходило в нього забити. Зараз він віддає передачу на Кандреву, але Кандрева не зміг дістатися м'яча. Бачимо, зараз Ман-Сіті вже контролює гру. Вертонген, Барелла, Брозовіч, Асенсіо. Яка довга передача на Кандреву. Як грає у відборі Давід Сільва, ви подивіться, наче і атакуючий півзахисник сьогодні, так? Але зміщ... зміщується на фланг і допомагає крайнім захисникам теж.
Бастоні. Вертонген. Це така у Інтера перепасовка між собою, але я не розумію, що... <laughs> Це так, знаєте, я думаю, зараз Максим Ладейщиков дивиться і не розуміє, що відбувається на полі, Інтер тільки перепасовується. Треба якось і в атаку йти. Пробувати створювати моменти, бо у Інтера, нагадаю, жодного удару по воротах. За сімдесят дев'ять вже хвилин матчу. Кевін Де Брюйне тут же сфолив в цій ситуації. І буде стандарт, і він може бути небезпечним, якщо подати. І Брозович буде подавати. Лерой Сане виходить замість, замість Стерлінга на поле. Барелла. Йовіч. Але не дають пробити. Ерлінг Голланд теж намагався. Все захисники перекривають у Ман-Сіті. Як вони сьогодні грають? Це, певно, кращий матч центральних захисників. Це щоб, знаєте... І зараз тільки я кажу про це, знаєте, таке відчуття, що... Знаєте, розхвалив я Ляпорта, але Ляпорт потім виправився, бачимо, у відборі. Як зіграв Бернардо Сільва, Серхіо Кун Агуеро. Бернардо Сільва. Зараз вже останній штурм від команд. Можливо, ми побачимо серію пенальті. Кевін Де Брюйне, Давід Сільва. Агуеро може пробити по воротах. Але грає, як грають теж в захисті Інтер сьогодні. Не дивлячись на те, що сьогодні багато по воротах били містяни. Знову ж таки, в другому таймі вже захист Інтера грає, навіть я скажу, покраще. Не дають багато створювати Сіті. Брозович, і тут Гюндоган вже хоч і втомлений, але як грає у відборі. Хвилину додає арбітер до кінця матчу Серхіо Кун Агуеро. Проти нього Бастоні. Віддає на Давіда Сільву. Менді. Сане. Остання атака. Лерой Сане. Треба вже щось робити. Віддає Гюндогану і не дають йому пробити. І все. нуль нуль в нашому матчі. І нас очікує серія одинадцятиметрових ударів. Складний матч. Я думаю, що не всім вболівальникам подобається такий десь футбол е- тяжкий, такий важкий. Хоча і Сіті сьогодні намагалися, ну, грати в такий е- більш атакуючий футбол, саме, ну, по статистиці, по статистиці, якщо говорити. Хоча Інтер в другому таймі теж е- намагався підходити до воріт Едерсона, просто, ну, не вийшло пробити по воротах. Е- Але подивимось, чи повезе сьогодні Інтеру в серії пенальті. Зможуть вони реалізувати свої удари впевнено. Що ж, будемо рухатися до серії пенальті.
Володіння м'ячем, бачимо, вирівнялось, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. І навіть, подивіться, успішні передачі вони рівні. Це взагалі вперше я бачу в статистиці, щоб саме передачі і успішні передачі були, все було рівно. Це взагалі мене зараз здивувало. Давайте рухатись. Що ж, першим буде бити Інтер, скоріш за все, там Лука Йовіч вже готується так. Гравець, який, нагадаю, вийшов на заміну. Зараз весь стадіон в тиші, всі переживають. Хоча і матч, ну, не має турнірного значення, так. Лука Йовіч проти Едерсона. Пробиває по воротах і забиває один нуль. А Едерсон майже витягнув. Ну, там трошечки він буквально не дотягнувся до м'яча. Лерой Сане проти Саміра Хандановича. Сане пробиває в той самий лівий кут. один один. Ханданович не вгадав. Ерлінг Голан. Теж е, трансфер, який е, Інтер зробив ще в минулому міжсезонні. І зараз може забити. І не забиває! Едерсон рятує! І Бернардо Сільва проти Саміра Хандановича. І бере і забиває. два один впевнено. В той самий лівий кут. Асенсіо. Теж в лівий кут два два. Впевнено. І Серхіо Кун Агуеро, який сьогодні теж мені сподобався по грі. Знову ж таки, не реалізував він свої моменти, десь е, тягнув е, свою команду Ханданович. Зараз бере і впевнено реалізовує пенальті по центру. Ханданович думав, що буде ударити в лівий кут. Кандрева. І зараз рятує Едерсон! Який сейв робить цей голкіпер? І зараз вирішальний удар за Давідом Сільвою. І він може принести перемогу зараз. І він приносить перемогу Ман-Сіті два чотири по серії пенальті. Ми вітаємо Владислава Белеменка. Ну що можна сказати? І по грі сьогодні Сіті виглядали, ну як по мені, впевненіше в атаці. Я не скажу, що Інтер сьогодні провалив матч. Ні. Саме я кажу в аспекті створення гольових моментів. У Інтера, на жаль, сьогодні не вийшло створити моментів. Тобто нуль ударів за весь матч. Я не думаю, що Максим Ладейщиков Задоволений цією грою. Я думаю, в нього є багато питань до своїх гравців і, скоріш за все, будуть і перестановки, ми, можливо, побачимо і в тактиці, і в схемі. Знову ж таки, це вже буде вирішувати головний тренер команди. Нам зараз показують моменти першого тайму, де тягнув Самір Ханданович. Йому вже можна ставити пам'ятник в Мілані, знаєте, як на в'їзді в місто, так, пам'ятник Саміру Хандановичу. Тому що, ну, він реально продемонстрував голкіперський рівень сьогодні. Ну, Ендерс, у Едерсона сьогодні не було роботи, але в серії пенальті він... Е, таке відчуття, що кожного матчу в нього серія пенальті, він е, майже все прочитав. Далі вже другий тайм нам показують моменти. Бернардо Сільва на п'ятдесят четвертій хвилині пробивав по воротах, але рятував далі Ханданович. Скільки разів я вже це прізвище кажу, але він на це заслуговує. Серхіо Кун Агуеро. І в другому таймі в нього була можливість забити. Подивимось, як містяни будуть виступати вже в сезоні. Тобто команда під керівництвом Владислава Белеменка, я думаю, може ще себе показати і, і вийти, я думаю, навіть у Лігу Чемпіонів з такою грою теж. Але треба, як то кажуть, і реалізовувати свої моменти, тому що можливі матчі, де команди не будуть пробачати таку нереалізацію гольових шансів. Що ж, давайте перейдемо швиденько до оцінок сьогоднішнього матчу. Ерлінг Голланд сьогодні отримав шість з половиною. Ну, сьогодні був активною команди Інтер, але ну, не зміг сьогодні, ну, ніхто не зміг сьогодні пробити. Сьогодні багато було передач від Брозовича, ми бачимо, від Барелли, від Асенсіо на фланзі. Санчо сьогодні менше віддавав передач, так, не був активний. Бачимо сьогодні Тобі Алдервейрелд робив відбори, два відбори зробив. Я думаю, що для новачка в першому матчі це непогано. Ян Вертонген сьогодні, хоч і не зробив відборів, але ну, сьогодні захист виглядав непогано у Інтера, це теж я би відмітив би. Ну, я би сім нуль або сім з половиною поставив би, звичайно, Саміру Хандановичу. Це його, як на турнірі в нього був класний матч, так і тут він показує і далі свій високий рівень гри. Давайте подивимось швиденько на Ман Сіті. Агуеро сім нуль сьогодні отримав.
Мав сьогодні багато моментів, я його і відмічав. Бернардо Сільва теж з флангу сьогодні загострював гру містян. Та навіть Де Брюйне, бачимо, сімнадцять передач віддав. Давід Сільва дванадцять, Гюндоган чотирнадцять із сімнадцяти, теж класний показник. Ляпорт сьогодні зробив шість відборів. Це, це точно сім нуль треба було ставити грі. Навіть Стоун сьогодні тільки один зробив, а Ляпорт стільки чорнової роботи робив. Тому тут вже можна було теж поставити, як і Бернардо Сільва Агуеро, оціночку сім нуль хоча б. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. З вами був Владислав Фуринець і зустрінемось з вами вже на наступних матчах. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і до зустрічі. До побачення.